Як ви підбираєте цих людей, як ви їх, типу, я не знаю, як це, типу, як ви це розумієте, що вони ті спортсмени, які вам потрібні?
Це відбулося, тому що, знову ж таки, це частина культури. Наприклад, у нас немає HRD в компанії. І, відповідно, що дуже багато от цієї роботи, яка пов'язана з людьми, вона лягає на кожного менеджера, кожного лідера команди.
На менеджерів.
Угу.
І, відповідно, що ти починаєш гребсти ще додатково, як в цьому. І там, якщо взяти мій час, то це, не знаю, там десь, мабуть, 30-50% це якісь такі питання, пов'язані все з командою. І це багато забирає ресурсу.
А ще куча зумів і коли працювати, да, звичайне <laughs> питання.
Так, гасити пожежі якісь і так далі.
Так.
Тому це, ну, це була якась як не супер запланована історія, але просто ти по-іншому не можеш. Ти по-іншому не можеш показувати ефективність. І відповідно, що ми говоримо про те, що знову ж таки Ajax – це не про команду зірок, а про команду зірку. І тому це постійна робота там, у кого яка суперсила, хто як з ким типу мечиться, хто як один одного підсилює.